На моїй весільній сукні чоловіче сім'я. Не знаю, чи це наречений, чи його брат. Я б дуже хотіла, щоб це було жахливим жартом. Весь день ми з сестрою ходили по крамницях, пили какао і розважалися. Якби мені хтось розповів таку історію, я б ні за що не повірила. Тож не здивуюся вашому скепсису. Це безглуздо, огидно, і я досі не можу оговтатися від шоку. Ми з молодшою сестрою, їй 18, вибирали подарунки до Різдва. Я живу зі своїм нареченим Джеймсом, йому 26, тож він лишився вдома. Він працює в медицині за графіком 4 дні по 12 годин, потім 4 вихідні. Якраз був його вільний день, тож до нього заїхав брат Ден, йому 21, і вони вирішили посидіти разом. Зазвичай вони не дуже ладнають. Джеймс – фанат комп'ютерів та ігор, а Дена, крім футболу, нічого не цікавить. Не те, щоб я його засуджувала, я сама живу Формулою 1, просто вони надто різні і ніколи не були близькими. Тому я навіть зраділа, що вони нарешті знайшли спільну мову, поки мене не було. Я повернулася близько 8-ї вечора після вечері зі сестрою. Мій дядько Рей кравець, він підганяв мою сукню і надіслав її кур'єром, поки я гуляла. Ми з Джеймсом не забобонні, тому він сам прийняв сукню у дядька і перевірив, чи все гаразд. Я була спокійна, бо Джеймс написав мені, коли приїхав Рей, і навіть скинув фото сукні. Ми обоє були в передчутті свята. Коли я прийшла додому, Ден уже пішов, а Джеймс був трохи навеселі. Це мене не збентежило. Він п'є вкрай рідко, а тут випадок із братом. Джеймс розсипався в компліментах, мовляв, сукня розкішна, і він марить побачити мене в ній. Я вирішила приміряти її, щоб переконатися, чи добре вона сидить. Розстебнула чохол і заклякла. На ліфі була дивна пляма. Верх сукні зроблений як корсет, і прямо на ньому якась засохла заскорузла мітка. Я доросла жінка і добре знаю, як виглядає сперма. Але я гадки не маю, чия вона, і, чесно кажучи, навіть не впевнена, чи хочу знати. Мені просто гидко, я не можу до неї торкнутися. Мені настільки соромно, що я не хочу нікому про це казати, і я поняття не маю, як заговорити про це з Джеймсом. Сумніваюся, що це він, і від цього ще гірше, бо крім нього вдома був тільки його брат. Хіба що до нас вдерлися сторонні чоловіки. Я не можу отак просто взяти і розсваритися з майбутніми родичами. Ден улюбленець сім'ї, зірка місцевого футболу, але й на нову сукню грошей немає. Цю я дивом відхопила на розпродажі за $215. Що мені в біса робити? Коротко. Хтось спустив на мою весільну сукню. Грошей на нову немає. Як про це розмовляти, не знаю. Це або наречений, або його брат. Коментарі. Коментатор 1. Ти мусиш негайно розповісти про все нареченому. У цьому ж і суть шлюбу бути разом і в горі, і в радості. Якщо ти не можеш обговорити з ним таку дику ситуацію, то навіщо взагалі йти під вінець? Тут немає вдалого способу, просто кажи, як є. Коментатор 2. Так, брехня – це шлях у нікуди. Говори з ним негайно. Коментатор 3. Влучна порада. Якщо це Джеймс, це одна розмова дивна, але не кінець світу. Якщо ж це брат, ви маєте разом вирішити, що робити далі. Не звалюй цей тягар лише на свої плечі. Коментатор 4. Думаю, розмова неминуча.
Це гризтиме тебе зсередини. І головне, ти згадуватимеш про це на власному весіллі, а це останнє, що тобі потрібно в такий день. Якщо це зробив брат, ти маєш знати, з ким родичаєшся. Крок 1. Розмова. Крок 2. Хімчистка. Автор. Але як почати? Я знаю, що треба, але я просто не знаходжу слів. Коментатор 5. Як? Як доросла людина. Джеймсе, є розмова. Це прозвучить дико, але це важливо, і я не можу про це мовчати. І далі за текстом. Оновлення через 2 дні. Ці кілька днів були справжнім пеклом. Не очікувала такої реакції на мій пост. Дякую всім за поради. Зараз я трохи, насправді, добряче на підпитку, і я просто лютую. Зазвичай я спокійна, як удав, але сьогодні мій спокій пішов за кораблем. Я скористалася вашими порадами і навіть накидала собі сценарії. Сценарій розмови. Звісно, я намагалася його вивчити, але в результаті все забула. Проте суть передала. Також дякую тим, хто підказав, як не зірватися на крик. Я була готова порізати ту сукню на шматки або віддати її на ДНК-експертизу. Так сильно мені не хотілося починати цю розмову. Ось головне. Я запитала Джеймса про сукню. Він був щиро в захваті, нічого підозрілого. Спитала, як пройшов вечір із братом. Джеймс сказав, наскільки це взагалі можливо з Деном. Ден багато пив, як завжди. Хвалився своїми походеньками з дівчатами. Ця розмова тривала 2 години, і, на жаль, це важливо. Я перевірила фото сукні. Я художниця, тож я дружу з фотошопом. Я погралася з фільтрами і експозицією. На момент доставки сукня була абсолютно чистою. Тієї плями на фото немає. Я сказала Джеймсу, що хотіла приміряти вбрання, але на ньому якась дивна пляма. Попросила його поглянути. Він ще до того, як побачив її, почав перейматися і шукати контакти знайомих хімчисток. Я спитала, чи бачив Ден сукню зблизька. Так. Джеймс сам показав, де вона лежить, а Ден пішов подивитися, поки Джеймс замовляв доставку їжі по телефону. Коли я показала Джеймсу пляму, він буквально почервонів. Такого гніву я в нього ніколи не бачила. Він наговорив про брата багато такого, що я поки не готова переказувати. Висновок. Ден це зробив. Візерунок, текстура і, ненавиджу себе за це, запах. Сумнівів немає. Я торкалася цього лайна голими руками. Ми з Джеймсом у розпачі. Я навіть не впевнена, чи буде весілля. Джеймс розповів, що Ден вважає себе альфа-самцем, якому всі винні. Він переконаний, що Джеймс не тягне таку дівчину, як я, і що я маю бути з кимось на кшталт самого Дена. Мене нудить від цих думок. Я знаю цього ідіота з його 14 років. Ден у чудовій формі, постійно тренується. Але такий типаж мене ніколи не приваблював. Я краще пограю в приставку і з'їм щось смачне, ніж буду жити в спортзалі. Ден завжди вважав, що я надто гарна для Джеймса, бо в мене краща освіта і фігура. Мовляв, я рано чи пізно його кину. Дзузьки! Джеймсу плювати на мої кілограми, він кохає мене будь-якою. Я просто думала, що ми з Деном друзі, він був для мене як брат, якого в мене ніколи не було. Ми спілкувалися про спорт, я вболівала за його команду. А виявилося, що він весь цей час тримав у голові таку гидоту.
Що тепер робити? Я не хочу цю сукню. Я взагалі не впевнена, що хочу це весілля. Якщо там буде він. Ми ще не знаємо, як сказати про це батькам. Це окрема катастрофа. UPD. Здається, він зрозумів, що я все знаю. Він стоїть під моїми дверима вже 15 хвилин і безперервно дзвонить у дзвінок. UPD 2. Він пішов. Простояв півгодини. Здається, він знову п'яний. Я подивилася через камеру відеодзвінка. Він просто помочився мені на клумбу і пішов геть. Коментарі. Коментатор 6. Чому він досі у списку? Заборони йому приходити і крапка. Автор. Ден – син майбутніх свекрів. Вони оплачують банкет і локацію. Я хочу його виставити, але не знаю, як батьки сприймуть таку новину. Для матері він ідеал, який не може помилятися. Коментатор 7. Твій наречений має їм усе сказати прямо. Ден зробив огидну річ із весільною сукнею, тому його на святі не буде. Без варіантів. Коментатор 8. Ден звучить як соціально небезпечна особа. Він п'є, зневажає жінок і поводиться як психопат. Джеймс на твоєму боці. І це добре, бо поруч із таким братом тобі бути небезпечно. Оновлення через 4 роки. Я рідко заходжу на Reddit, просто побачила свою історію в добірках. Мушу зізнатися, тоді я змінила багато деталей, бо дуже боялася, що рідні впізнають мене. Дещо я просто вигадала, щоб заплутати сліди. Зараз уже пройшло багато часу, і я впевнена, що брат чоловіка тут не сидить. Так от, він не спустив на сукню. Він на неї наклав купу. Саме тому я була так впевнена, що це він, і саме тому мене так нудило. Я не модель і не маю ідеальної фігури, ці подробиці я вигадала для конспірації. Ми повністю викреслили Дена зі свого життя. Свекри нам не повірили. Я писала раніше, що вони на нашому боці, але то було лише моє палке бажання. Насправді вони зробили вигляд, що нічого не сталося. Я намагаюся з ними не бачитися. У нас із чоловіком і котом усе добре. Весілля таки відбулося, але родичів ми бачимо рідко. Я просто рада, що це скінчилося, і мені ніколи більше не доведеться бачити того виродка. Подружка нареченої злетіла з котушок. Як я рятувала весілля сестри. Почну з передісторії. Батьки дали моїй сестрі 25 років вибір. Або вони оплачують пишне весілля, або дають гроші на власне житло. Сестра мудро обрала дім, тож святкування мало бути камерним і виключно за її кошт. Я, 35 років, усіляко допомагала їй зекономити. Це довга історія, але роботи було багато. Вона попросила мене бути старшою дружкою, а нашого брата одним зі свідків. Серед подружок нареченої була її подруга з коледжу, Джанет. Вона мені ніколи не подобалася, груба, егоїстична, але заради сестри я була готова терпіти її витівки, бо вмію тримати себе в руках, навіть додала її у Фейсбук для зв'язку. Перша сутичка сталася на вечірці у сестри. Джанет при мені єхидно кинула своєму хлопцю, мовляв, дивний вибір дружок, якби вона виходила заміж, то в неї б усі були худі, молоді та гарні.
Це був явний випад у мій бік, бо інші подружки її ровесники. Мене це не зачепило. Я задоволена своєю зовнішністю та віком, маю здоровий ІМТ 22. Можливо, річ у тому, що я лесбійка і мені байдуже до канонів традиційної краси. Наступний конфлікт стався через дівич вечір. Я планувала його з двома кузинами. Джанет в останню мить вирішила поїхати у відпустку саме в ці дати, та ще й переконала іншу дівчину, що свято суто сімейне, її там не чекають. А потім ще й виставила посилання на статтю про найбезглуздіші ігри на весільних вечірках. Але остаточно я все зрозуміла після історії з головною вечіркою нареченої. Одна з подружок сказала мені, що все відбудеться 10 числа в ресторані, де я маю частку в бізнесі. Я зраділа і пообіцяла влаштувати незабутнє свято. Проте за кілька днів Джанет пише: плани змінилися. Все буде 17-го, йдемо по магазинах, а потім у чоловічий стриптиз-бар. Вона знала, що саме 17-го я буду у відрядженні. До того ж ані шопінг, ані стриптизери мене не приваблюють, про що я їй і сказала. І що ви думаєте? 10-го числа сестра постить фото. Її викрали на сюрприз-вечірку саме в мій ресторан. Інша дружка здивовано запитала, чому я не прийшла, бо Джанет усім наплела, ніби мені це не цікаво. Джанет навмисно виставила мене за двері. Я не хотіла псувати сестрі нерви перед весіллям, бо вона і так схильна до тривожності. Тож я проковтнула цю образу. До весілля 3 тижні. Сьогодні сестра скинула мені переписку з Джанет. Та критикує кожен крок. Музика – дешевий несмак, транспорт – фу, вимагає лімузин, перший танець не в той час. Сестра в істериці, вона боїться, що її скромне весілля – це провал. Раніше вона була щаслива, а тепер постійно плаче. Я не знаю, чи варто відкрити їй очі на те, як Джанет скувала мене. Може, тоді вона зрозуміє, що проблема не у весіллі, а в Джанет. Я дуже хочу поставити цю дівчину на місце, але боюсь нашкодити сестрі. Коментарі? Коментатор 1. Якщо ніхто не закриє рота цій Джанет, вона викине щось іще гірше на самому весіллі. Розкажи сестрі все, поясни, що Джанет так само пакостить і тобі. Ти маєш стати її щитом, ігноруй критику або просто вистав цю особу за двері. Вона не варта нервів твоєї сестри. Коментатор 2. Джанет хоче драми, не давай їй цього задоволення. Але сестрі розкажи, щоб вона зрозуміла мотиви цієї подруги. Коментатор 3. Ти крута сестра. Оскільки Джанет все одно буде на весіллі, бери контроль у свої руки. Попередь усіх підрядників слухати тільки тебе або наречену, особливо діджея, жодного слова в мікрофон від Джанет. Оновлення 1. Наступний день. Ваші слова мене допекли. Сьогодні ми з сестрою снідали разом. Вона була сама не своя. Коли я прочитала повідомлення від Джанет, я просто оніміла, вона буквально розмазувала мою сестру по стінці. Я розповіла про всі її махінації проти мене. Сестра спочатку була шокована, а потім просто вибухнула гнівом. Ми 2 години згадували, скільки всього Джанет накоїла ще в коледжі. Я досі не збагну, як вони взагалі дружили. Я спитала в лоб: викидаємо її? Сестра завагалася, мовляв, дала обіцянку, вже запізно. Вона надто добра, не те, що я.
Тоді я спитала, чого ти хочеш зараз? Сестра зітхнула. Щоб вона просто відчепилася від мене до самого весілля. Окей, виклик прийнято. Я взяла на себе роль феї-захисниці. Я взяла телефон сестри і написала Джанет. Всі рішення прийняті й обговоренню не підлягають. Наречена надто зайнята, тому відтепер усі питання тільки до мене. І заблокувала її в сестри всюди. Потім продублювала це від себе і теж заблокувала. Сестра одразу розквітла. Ми нарешті спокійно погуляли. Джанет намагалася достукатися до мене, писала, що не вірить у цей цирк, але я просто ігнорую. Я вже накрутила маму і брата, ми тепер як один фронт. З нашою сім'єю жарти погані. Оновлення 2. Через 3 тижні. Весілля відбулося в суботу. Я зробила все, як планувала. Попередила всіх, від священника до кухарів. Коли хтось намагався втрутитися в графік вечора, їх ввічливо посилали до мене. Джанет строчила отруйні пости у Фейсбуці, але ми з сестрою їх навіть не читали. За тиждень до свята Джанет питає в мене, що мені робити з Крістофером? Він буде 2 часи один, поки я на зйомках. Я не знала, що в неї є син, і порадила взяти йому іграшки. З'ясувалося, що Крістофер – це її дорослий хлопець. Це було дуже смішно. Джанет після цього замовкла. На репетицію вона запізнилася. Ми вже почали прогон, як вона заходить із виглядом королеви. Але замість оплесків зустріла лише презирливі погляди. Священник голосом професора Снейпа видав: «О, це ви, Джанет, а ми вже й не сподівалися». Вона миттєво здулася. На святковій вечері вона напилася і сиділа з надутими губами. Наступного ранку на збори дружок знову не з'явилася вчасно. Коли вона нарешті прийшла, стилісти вже поїхали. Раніше Джанет обзивала наші майбутні зачіски лесбійськими, але коли побачила мене з шикарною укладкою та макіяжем, а саму себе з мокрою головою, її мало грець не вхопив. До вівтаря вона йшла з куцим хвостом, бо не встигла висушитися. І вишенька на торті. Джанет колись змусила сестру купити дешеві брязкальця зі своєї піраміди продажів. Але я взяла в оренду справжні діаманти. Коли Джанет побачила сестру в розкішному кольє замість свого пластику, вона ледь не луснула від заздрощів. Щоб сестра не нервувала, я найняла професійного охоронця, дуже симпатичного хлопця. Він нібито охороняв діаманти, а насправді стежив, щоб Джанет не влаштувала дебош. Сестра почувалася справжньою зіркою під захистом. Джанет втекла з весілля одразу після вечері. Ніхто й не помітив. Сестра розблокувала її лише в літаку, коли летіла у відпустку. Відтоді повна тиша. Весілля пройшло ідеально. Дякую всім за підтримку. Я зіпсувала весілля свого брата, коли почула, що маю бути нянькою для 20 дітей. Мене звати Кендал, мені 27 років. Дехто вірить, що родинні зв'язки дають їм право поводитися з вами, як із персоналом, як із власністю, як із безіменними помічниками, яким ніхто не збирається дякувати. Але в мене є правило: якщо ви заженете мене в кут, я рознесу стіни вщент, перш ніж дам себе там зачинити.
Саме це і сталося на весіллі мого брата. Те, що починалося як вишуканий вечір у передмісті Коннектикуту серед троянд, атласних скатертин та надто дорогих фотографів, закінчилося криками, вкритими глазур'ю малюками та прокльонами мого брата, який затявся ніколи мені не пробачати. Я зіпсувала частину його великого дня, і мені анітрохи не шкода. Дозвольте відмотати назад. Отже, я Кендал. Я витратила тижні на підготовку до весілля мого брата Брента. Не тому, що я його дуже люблю, ми не були близькими відтоді, як він звинуватив мене в драматизмі. Через те, що я не позичила йому свої заощадження. Я готувалася, бо мене виховали бути хорошою сестрою. Тією, що приходить, посміхається і не влаштовує сцен. Брент одружувався з жінкою на ім'я Маріса. У неї була емоційна глибина серветки, а організаторські здібності, як у білки, що при смерті. Все було вилизано для ідеального Інстаграм. Церемонію влаштували в історичному маєтку біля Гартфорда, мармурові фонтани та ті золоті стільці, які бувають лише у весільних журналах. Я витратила $200 на ніжно-рожеву сукню, яку мені наказали купити за кілька місяців до свята, бо Маріса хотіла гармонійних фото. Я навіть заплатила за манікюр саме того відтінку, якого вона вимагала. Я приїхала раніше, як і завжди. Зачіска вкладена, макіяж бездоганний, підбори натирають ноги до пухирів. Але я все одно посміхалася, поки не знайшла Брента біля фуршетного намету. Він був у смокінгу і мав ще більш самовдоволений вигляд, ніж зазвичай. «Ідеально», – сказав він, махнувши мені рукою. «Ти вже тут. Іди на бічну галявину. Діти чекають». Я кліпнула очима. «Що?» Він закотив очі, ніби я найтупіша людина в Новій Англії. «Діти. Їх там близько 20 з чимось. Ти будеш наглядати за ними під час банкету». Я засміялася, думаючи, що він жартує. Але він не жартував. Він сухо заявив, що нікого іншого немає, а родина Маріси в останню мить скинула своїх дітей на весілля. І оскільки я була без пари і не входила до складу подружок нареченої, я могла бути корисною. Я стояла як укопана, поки він йшов геть, навіть не давши мені шансу відповісти. Коли я наздогнала його і сказала, що не маю жодного наміру працювати нянькою для цілого дитсадка на його весіллі, він зупинився, зміряв мене поглядом і відрізав. «Тобі не давали вибору. Тобі не давали вибору». Ця фраза щось перемкнула всередині мене. Все життя Брент поводився зі мною як із витратним матеріалом. У дитинстві він брехав і підставляв мене, щоб мене карали за його вчинки. Він вкрав гроші з мого фонду на навчання, щоб оплатити свою поїздку на канікули, і ніколи не просив вибачення. Він дзвонив лише тоді, коли йому щось було потрібно, а коли я намагалася встановити межі, називав мене егоїсткою. Тож, коли він сказав, що в мене немає вибору, я зрозуміла, якщо вони збираються мене використати, я зроблю це незабутнім. Я помарширувала на галявину, де зграя дітей віком від 3 до 10 років уже влаштувала хаос. Там стояв стіл із соками та якимось печивом без цукру, що виглядало як покарання. Двоє малюків жували паперові серветки. Один хлопчик лупцював іншого пластиковою виделкою. Я озирнулася і побачила офіціанта, який віз запасний весільний торт до кухні, звісно. У них було два. Один для гостей, а другий сюрпризний торт, який мали винести під час фінального тосту, щоб Брент і Маріса розрізали його перед усіма.
Я перехопила цей торт, перш ніж він дістався кухні. Я сказала офіціанту, що маю дозвіл від нареченої влаштувати особливий момент для дітей, бо вона дуже переймається тим, щоб вони почувалися залученими. Він просто знизав плечима і залишив візок мені. Я викотила цей бездоганний, багатоярусний, прикрашений біло-золотим кремом торт прямо в центр дитячого кола і оголосила: «Цей торт для вас! Розважайтеся!» Це було вишукане творіння з цукровими трояндами та золотим написом «Навіки разом починається сьогодні». За лічені секунди почалося безумство. Діти накинулися на торт, як чайки на впущений сендвіч. Глазур летіла в різні боки. Одна дівчинка залізла на стіл і пірнула животом прямо в центр верхнього ярусу. Вони їли руками, розмазували крем по обличчях, використовували пластикові ложки як зброю. Те, що колись було дизайнерським шедевром за $700, перетворилося на бісквітне побоїще. Коли від торта лишилася тільки липка каша, я викотила ці руїни до банкетної зали. Я впевнено йшла слідом за офіціантами саме в той момент, коли світло згасло, а музика зазвучала для урочистої презентації торта. Усі аплодували. Брент і Марісса стояли, тримаючись за руки, осяяні щастям, аж поки офіціанти не підняли кришку і не показали той фільм жахів, на який перетворився їхній ідеальний торт. Це було як спостерігати за аварією в сповільненій зйомці. Брент роззявив рота в німому крику, а потім почав волати на персонал, звинувачуючи їх у знищенні торта. Маріса розридалася і почала кричати щось про зіпсоване свято. Гості шепотілися, знімали все на відео. Це було грандіозно. А потім я впустила дітей. Вони забігли всередину, як сп'янілі від цукру гобліни, обличчя в кремі, руки липкі, одяг у плямах, і всі волають «Найкращий торт у світі!». Я бачила, як шок Брента змінився на жах, а потім на лють. Він почав шукати мене очима, шукаючи відповіді, але я вже прямувала до парковки з підборами в руках, підібравши сукню, відчуваючи, як адреналін співає у венах. Я сіла в машину і поїхала назад до Нью-Гейвена в тиші, а в грудях розливалося тепле світло помсти. Він загнав мене в кут, він ставився до мене як до речі, але цього разу я подбала про те, щоб ніхто цього не забув. Я зруйнувала його ідеальний момент тим самим хаосом, який він скинув на мене. Тієї ночі я спала як немовля, і я не шкодую ні про що. Оновлення 1. Наступний ранок після весілля видався напрочуд спокійним. Я прокинулася у своїй квартирі в Нью-Гейвені, сонячне світло пробивалося крізь штори, а в плечах відчувалася легка втома від того, що я тягла триповерховий торт через галявину, повну диких дітей. Я зварила каву і чекала. Я знала, що Брент прийде. Він ніколи не вмів гідно приймати приниження. Я очікувала криків, драматичних звинувачень, можливо, навіть вересків Маріси десь на фоні. Але я не очікувала такого рівня люті на його обличчі. Коли я відчинила двері, він виглядав так, ніби не спав усю ніч. Піджака не було, сорочка пом'ята, а на манжеті пляма від крему, яку він, мабуть, намагався відтерти, але марно.
Він увірвався в мою квартиру без дозволу і вибухнув тирадою про відповідальність, приниження, катастрофу, зіпсовані спогади та родичів, які тепер riдають. Він кричав, що я мала лише одне завдання, з яким не впоралася, що я не вмію поводитися з дітьми і зганьбила його перед сім'єю дружини. Він метався моєю вітальнею, як загнаний єнот, розмахуючи руками і волаючи про те, як я дозволила зграї дітей сплюндрувати головний символ весілля. Він наполягав, що персонал бачив, як я сама забрала торт, але він був переконаний, що я б ніколи не зробила нічого настільки зухвалого. Він повторював, що я, мабуть, неправильно зрозуміла інструкції, що я перевтомилася або що в мене сталося затемнення розуму. Він був готовий повірити в будь-що, окрім правди, що я продумала кожну секунду. Я спостерігала за його істерикою з дивним спокоєм. Було навіть цікаво бачити, як розпачливо він намагається зберегти за собою контроль. Він хотів вірити в мою некомпетентність, а не в мій намір. Він хотів вірити, що я погано виконала його наказ, а не повернула собі право вибору. Він хотів і надалі бачити в мені тиху, слухняну сестру, створену для того, щоб розгрібати його лайно. Він вимагав пояснень, вимагав вибачень, вимагав, щоб я визнала свій провал. Коли його голос нарешті почав зриватися, я підійшла ближче. Я бачила в його очах суміш шоку, заперечення та люті, і тоді я сказала йому правду. Я сказала, що не була перевтомлена. Я сказала, що все зрозуміла правильно. Я сказала, що нічого не вийшло з-під контролю. Я сказала, що спланувала це кожен момент, кожну деталь, кожну малу долоньку в кремі. Я сказала йому, що щойно він заявив, що в мене немає вибору. Щойно він дав зрозуміти, що я на весіллі не гість, а безкоштовна робоча сила, рішення було прийняте. Я сказала, що знищений торт не був випадковістю. Це було навмисно, продумано і точно. Я нагадала йому, як він поводився зі мною роками, як очікував сліпої покори, не даючи нічого натомість. Його обличчя перекосилося. Він дивився на мене так, ніби бачив уперше, ніби образ сестри, який він собі вибудував, тріснув прямо перед ним. Він затинався, намагаючись запевнити себе, що я жартую. Але я повторила ще раз. Так, я зробила це навмисно і з повним усвідомленням. Він закляк посеред кімнати, важко дихаючи, повністю позбавлений своєї звичної самовпевненості. Я відчула лише полегшення. Оновлення 2. До кінця вихідних я думала, що шторм вщух, але Брент не з тих, хто мовчки визнає поразку. У понеділок почалася друга хвиля його істерики. Цього разу він цілив не в мене, а в решту родини. Те, чого йому бракувало в емоційному інтелекті, він надолужив нахабством. Він почав писати кузенам, дзвонити тіткам і далеким родичам, яких ми бачимо лише на похоронах. Він вигадав версію історії, де я не витримала тиску, і дозволила дітям понівечити торт через чисту недбалість. Він малював себе жертвою моєї некомпетентності. Але все пішло не так, як він очікував.
Відповіді приходили повільно. Спочатку один кузен запитав про контекст, потім дядько здивувався, чому Брент взагалі змусив мене бути нянькою на весіллі, а потім настала тиша важка і засуджувальна. Ніхто не кинувся його захищати, бо я мала в родині репутацію надійної, тієї, що пам'ятає про дні народження, допомагає в лікарнях і мовчки розгрібає проблеми Брента роками. Тож, коли він спробував змішати моє ім'я з брудом, бруд не прилип. Ніхто не повірив, що я випадково щось зіпсувала, а головне, ніхто не вважав, що зі мною можна було так поводитися. Коли рідня почула, що я мала одна впоратися з 20 дітьми у вечірній сукні та на підборах, співчуття до Брента випарувалося. Моя бабуся навіть сказала Бренту по телефону, що якби знала, що він збирається мене експлуатувати, вона б взагалі не прийшла. Брент почав здавати назад. Спочатку казав, що не дав чітких інструкцій, потім, що персонал мав втрутитися. Чим більше він виправдовувався, тим очевиднішим ставало його нахабство. Я ж зберігала повну тишу. Я не сперечалася, не виправдовувалася і не заходила в сімейні чати. Я дозволила хаосу вирувати навколо нього. За кілька днів мені подзвонила кузина Рейчел і сміялася так, що ледь дихала. Виявилося, що для родини Маріси історія з тортом уже стала легендою. Дехто навіть вирішив, що це був такий перформанс про зіткнення дитячої невинності з дорослими традиціями. Брент, звісно, гумору не оцінив, але справу було зроблено, він хотів виставити мене злодійкою, а натомість виставив себе тираном. Оновлення 3. Брент не терпить втрати контролю. Його останньою спробою став потік повідомлень з вимогами публічних вибачень. Він погрожував розповісти всім правду, казав, що я зруйнувала казку, казку Маріси. Його голос у повідомленнях був сповнений тієї самої отрути, яку він використовував роками, щоб змусити мене почуватися винною. Але цього разу я не відповіла. Його повідомлення гнили в папці вхідні. Він намагався налякати мене тим, що сім'я відвернеться від мене, але він так і не зрозумів, його поведінка вже все викрила. Коли він кинув на мене 20 дітей без жодної подяки, він показав усім, як мало він мене цінує. Він побачив мою помсту як випадковість, бо не міг уявити, що я здатна захистити себе настільки холоднокровно. Коли погрози не спрацювали, він перейшов до ниття про сімейну єдність. Я читала це і сміялася, згадуючи всі його борги. Зрештою, він здався. Не вибачився, а просто боягузливо замовк, бо зрозумів, що натовп більше не аплодує йому. Я не просто зіпсувала торт, я розбила ілюзію його влади наді мною. Я змусила його побачити, ким він став, людиною настільки поглинутою власною важливістю, що він вважав страждання сестри прийнятною ціною за свій ідеальний день. Я більше не боюся створювати йому незручності. Я пішла з його весілля босоніж і задоволена. Я зробила його маленьким, і тепер я нарешті вільна.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!